Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Власний музей, 2 мільйони доларів та нерухомість в окупації. Друг Ахметова Сергій Тарута просто шокував своїми багатствами під час війни. Так стало відомо, що депутат Верховної Ради України від ВО «Батьківщина» 31 січня 2024 року опублікував свою декларацію за 2022 рік. У ній зазначається, що Тарута володіє понад 10 тисячами старовинних виробів та творів мистецтва, антикварних виробів. Воно й не дивно, адже Тарута є співвласником музею «Платар». Що найцікавіше, в декларації Тарута пише, що там 9025 предметів, якими він володіє, на 50%, але не надає перелік, проте очевидно, що ці цяцьки точно не з дешевих. До того ж, у 2022 році Сергій Тарута заробив у парламенті 380 тисяч 801 гривню, ще йому заплатили 212 тисяч 902 гривні пенсії, дві доньки презентували депутату подарунки вартістю 690 тисяч 444 гривні, дружина політика отримала 74 тисячі 386 гривень пенсії, 712 гривень процентів з Укрсиббанку, подарунки на 203 тисячі 424 гривні від доньок. Також впевнено можна сказати, що депутат не бідує та живе на широку ногу. Крім того, донецький бізнесмен-політик задекларував у себе 1 мільйон 972 тисячі 517 доларів, 430 тисяч євро, 20 тисяч фунтів стерлінгів готівкою. Ще 3 мільйони 541 тисячу 758 гривень Сергієм Тарутою позичено його лікувально-оздоровчому комплексу «Айвазовське», яке у нього відібрали росіяни в тимчасово окупованому Криму. Не забудемо згадати і про те, що Сергій Тарута є власником нежитлового будинку в Києві. Інша нерухомість Сергія Тарути знаходиться на тимчасово окупованих територіях України. Житловий будинок у Донецьку, квартира в Донецьку, квартира в Маріуполі, дві ділянки в Донецьку, квартира в Алушті у Криму. Схоже, депутат хоч і втратив трохи коштів через окупацію, але не засмучується та продовжує жити наповну. Ну, звичайно, майже з 2 мільйонами доларів у кишені сумувати точно не вихід. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.